У мене підвисає друге підборіддя, турбують брилі, турбує нависання носогубної складки. З таким запитом до мене звертається майже 60% моїх пацієнтів. Сьогодні в програмі я розповім, якими методиками можна допомогти пацієнтам з такими естетичними запитами. Існує 5 типів старіння. Це дрібнозморшкуватий, це м'язевий, це деформаційний, це втомлений і комбіновані типи старіння. Одним із складних типів є деформаційно-набряковий тип старіння. Першими признаками деформаційного типу старіння являється провисання брилів, провисання другого подборіддя, нависання носогубної складки і взагалі така об'ємізація нижньої третини всього обличчя. Кожний лікар в своєму кабінеті задається питанням, що ж робити в такому випадку, як правильно допомогти такому пацієнтові. Ін'єкції філерів на основі гіалуронової кислоти – це не самий вдалий вихід з цієї ситуації. Чому? Тому що вони підтягують воду і ніякої підтримки, крім того, що у нас збільшується набряк, збільшується об'єм та ще додається провисання тканин в подальшому. В даному випадку нам потрібно зменшити об'єм жирових відкладень, скомпактизувати жирові пакети і, звичайно, підтягнути шкіру. Однією з методик, яка приходить на допомогу в цій ситуації, являється апаратна методика Agnes. Agnes – це РФ, монополярний РФ-апарат, який контрольовано забирає відкладення жирової тканини в області обличчя. Це брилі, це другеПідборіддя, це нависання носогубної складки. Крім того, за рахунок спеціально ізольованої голки йде видалення і підтяжка тканини в цій області. В своїй практиці я використовую комбіновані методики. Коли до мене звертається пацієнт з деформаційним типом, я в першу чергу примінюю апаратну технологію Agnes для того, щоб зменшити об'єми і підтягнути шкіру в цих ділянках. Видимий ефективний результат після примінення Агнесу ми можемо спостерігати після першого-другого місяця.
Але дуже часто мої пацієнти відмічають, що йде накопичувальний ефект, і протягом 3, 4, 6 місяців мої пацієнти відмічають значне покращення в даній ділянці. Деформаційний тип – це не завжди про вік. До мене звернулася пацієнтка в досить молодому віці, але її вже турбувало провисання другого підборіддя, провисання брилів і якесь таке об'ємне обличчя в нижній третині. Ми провели їй дві процедури. І скажімо так, що ефект був дуже цікавий. Навіть вилиці підкреслились, дуже красивий контуринг, проявився контуринг нижньої третини, і скажімо, що навіть губи, які були збільшені, виглядали на її обличчі значно приємніше і красивіше. Можливо, пацієнт не зразу може оцінити результат після першої процедури Agnes. Жирові клітини, які ми розчинили за допомогою спеціальної голки, виділяються не зразу. Вони виводяться з організму за допомогою лімфатичної системи поступово. А на місці видалення жиру йде підтяжка, скорочення шкіри, покращення тургору, якості тканини, тонусу шкіри. В своїй практиці я примінюю комбіновані методики. Це апаратна технологія Agnes для видалення жирових відкладень в області обличчя. І також примінюю технологію Радіс, це ін'єкційна методика на основі кальцій-гідроапатиту для того, щоб зробити репозицію зв'язок, ще краще підтягнути шкіру обличчя пацієнта і компактизувати обличчя взагалі. Деформаційно-набряковий тип старіння – це дійсно нелегкий тип лікування як для пацієнта, так і для лікаря. Але запорука гарного результату є правильно підібрані протоколи. Підписуйтесь на канал Естетична Медицина 360, щоб завжди бути в курсі найдієвіших методик.